Презик на нашу, на хлопчика. Зрост вісімдесят шість, дев'яносто два і дев'яносто вісім. Залишилися вони в наявності, стільки маленькі дівчатка. Вони неймовірно круті, знаєте, по відгукам. Вже наші матусі перевірили його вздовж і впоперек, особливо перевірили дітки. Тут п'ятнадцять тисяч мембрани, утеплення флісове. Регулюються у нас рукавчики, теж на манжеті, все по-дорослому. Тут теж захисна манжетка, штанці розстібаються, капюшончик регулюється, капюшончик теплесень. Просто. Ну і ще й практична попа, ну для хлопців це ж обов'язково <laughs> потрібно. Так, можна купа-, валятися в снігу, хотіла сказати купатися, валятися. І ще в нас, бачите, дуже класна така штучка світловідбивна, щоб ви помічали свою дитинку скрізь.